Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Футбольний клуб «Колос Ковалівка» запрошує всіх вболівальників на матч шістнадцятого туру юнацького чемпіонату. «Колос» приймає е, юнаків столичної Оболоні. Зараз момент і пробиває Роман Кузик. Дорош на Гусола. Гусол. Передача в центр, але там все бачить Денис Марченко. Незважаючи на те, що в цьому сезоні Ворскла у нас е, Криворучко підхоплює м'яч. Давайте після цієї атаки Колоса буде удар. Безручук! Хороший момент. Ну а якщо брати Оболонь, якщо брати Оболонь, то а, дві поспіль поразки перед цим туром було а, у біло-зелених. Зараз Кузик пробиває, Марченко на місці. Шершень. Передача на Гусола. Яка точна передача від центрального захисника. Гусол фінтить, Гусол, простріл! Підхоплює м'яч Гусол. Артем продовжує цю атаку Ковалівця. Олег Криворучко, Криворучко, Криворучко пробиває. Олег Криворучко забив прекрасний гол в минулому турі в ворота Зорі. Не вийшов пас у Ковальова, перехоплення у гостей, а тут Безручук здорово зіграв. О, на Олега Криворучка. Олег пробиває, але Марченко там все бачить. Лящук із ауту. Григоренко. Передача в центр не проходить. Перехоплення. Віктор Тригуб розганяє атаку. Є Кузик. Кузик. Простріл. І порожні ворота. Забиває Артем Гусол. І на тридцять третій хвилині рахунок відкрито. один нуль. Колос. Гол, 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 гол. Відзначаємо всю атаку і само перехоплення, і дії на підстраховці, і дії Олексія. А відповідь Оболоні ми з вами бачили. Безручук там зіграв на Гусола. Гусол розганяє атаку, показав Олегу Криворучку, що потрібно відкритися. Передача! Пробиває Олег Криворучко.
Пахолюк рятує свою команду. Пахолюк, ось момент. Гусол знову розганяє атаку фірмовими своїми проривами. Гусол прибирає м'яч, здорово. Навіс! Перелітає м'яч там через форварда. Тарас, Тарас, перепрошую, Віктор Тригуб там був на ударній позиції. Даніл Андрющенко на підбиранні. І ще одна спроба головою зіграти. Віктор Тригуб. Дорош на підхопленні. Ковальов. Закидання. Тригуб там поборовся, але Марченко вийшов завчасно з воріт. Вже в першому таймі відзначали, взяв участь у гольовій атаці. Ростислав Ковальов на добиванні Тригуб. два нуль. два нуль. Віктор Тригуб відзначається. Вдало зіграв на добиванні, а передачу зробив Ростислав Ковальов. Результати, ну принаймні в цьому поєдинку результат є. Криворучко вистрибував там на підбиранні Ковальов. Дорош. Головою Тригуб. Вище воріт. Криворучко знову п'ятою. Прям в стилі Барселони зараз Колос грає. Ще один удар головою. Олексій Безручук. Здорово. Автор результативної передачі у нас Олег Криворучко, а автор третього голу Олексій Безручук. Здорово обрав позицію Олексій Безручук. Ну і хороша флангова передача від Олега Криворучка. Слизький рахунок. Завжди такі рахунки небезпечні, тому що будь-яка помилка, там штурм суперників на останній хвилині і не пройшов він Олександра Козлова. А зараз іще момент, який мав Віктор Тригуб. Удар головою і пролітає повз м'яча Владислав Шершень. Ах, як він розчарований. Це поняття умовне гольовий момент. Хтось скаже, що ось це гольовий момент. Лях пробиває, не Лях, а, перепрошую, сімдесятий номер гостей. Криворучко. Криворучко в центрі. Передача на хід. Загрюк, Загрюк. І удар не вийшов у Захарія Захарківа. Не вийшов пас у Середюка, нічого страшного. Але тут контратака. Куделін виходить на ворота Пахолюка. Куделін.
Передача на партнера, рикошет, але м'яч прилітає до рук Івана Пахолюка. Але на підбиранні Оболонь. Ось навіть є удар. Є удар, тільки но вийшов Остапець, і є навіть удар у площину воріт. Ну, для ковалівської команди. Криворучко передача на хід Гусол, і Гусол нас доганяє. Ох, і швидкість у Гусола. Артем фінтить Артем. Проривається Артем Гусол. Передача на Криворучко. Удар! Блокується цей удар. Ну, буває, як то кажуть, ні прямий удар. І Марченко забирає. Забирає голкіпер. Туру скажу, що е, вже ще в листопаді Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Олександрія зіграли поєдинок сімнадцятого туру. нуль два Металіст поступився Олександрії. І після матчу з Чорноморцем в гостях вже команда піде на зимову паузу.
Матч завершено з рахунком три нуль на користь команди «Колос».
На цьому все. З вами був Лев Галушко. Слава Україні, друзі! Слава нашій нації! Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підтримуйте наших волонтерів і Сили оборони України. Тільки разом переможемо!